Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене надзвичайно простий в приготуванні дуже вдалий рецепт сирних кексів. Такі кекси м'якенькі, незважаючи на те, що зазвичай з кисломолочного сиру тісто тяжке. І от саме завдяки сиру кекси мають приємний вершковий ніжний смак. Вони виходять і м'якенькі, і вологі одноразово. Для приготування потрібен кисломолочний сир. Який потрібен сир? Чи домашній, чи магазинний, це не принципово і навіть не обов'язково з великим відсотком жирності. В мене зараз магазинний сир 5% жирності, а от що головне, то сир повинен бути без зайвої вологи. Розм'якшене вершкове масло. Але якщо масло тільки не з холодильнику, можна трошки його розтопити в мікрохвильовці. Далі яйця, цукор, розпушувач, повна чайна ложка, дрібка солі. Родзинки не обов'язково намочувати завчасно, але обов'язково промити. Ванілін або ванільний цукор. Борошно треба просіяти, тому в мене в ситі вже відміряна доза, і сюди я всипаю розпушувач, щоб разом з розпушувачем потім просіяти це борошно в суміш. До речі, розпушувач краще працює, коли його спочатку насипати в борошно. Завжди так робіть. Тісто готується дуже швидко, тому зараз вже треба включити духовку на розігрів 200 градусів. Тепер до миски з сиром одразу всипаю весь цукор, додаю ванілін трошки або ванільний цукор пачку. Додаю 2 яйця спочатку, додаю дрібку солі і починаю підбивати блендером. Це робиться для того, щоб суміш була більш однорідна, щоб не було грудочок, тому спочатку тільки 2 яйця. Добре вимішую це блендером. І тільки коли я бачу, що маса зробилась однорідною, більш-менш без грудочок, тільки тоді я додаю ще 2 яйця і трошки ще підбиваю. Але якщо виявиться так, що блендера у вас нема, то сир спочатку треба перетерти через сито і збивати вже міксером ось цей процес. Дивіться, яка зробилась маса. Додаю сюди розтоплене вершкове масло і ще трошки підбиваю. Дивіться, яка виходить пухка, однорідна, ванільна, до речі, маса.
Тепер одразу просіюю борошно, воно разом з розпушувачем, все разом просіюється. І дивіться, я взагалі насадкою блендеру спочатку перемішую масу, я його не включаю, просто перемішую, а потім трошки підбиваю. Дуже зручно це все, весь заміс, дуже зручно зробити блендером. Тепер додаю родзинки, але в якості начинки можна додати вишню, цукати, горішки, клюкву, все, що вам подобається. Дивіться, яка пухка маса, однорідна, без грудочок, не тече. Саме така і потрібна маса. В мене є деко, розрахована на 12 маленьких кексів. Я завжди встилаю їх паперовими кошиками. Це і зручно, і гігієнічно. Кожен собі візьме потім такий кекс, розгорне папір і буде індивідуально споживати. Але 12 в мене розкладено і завжди лишається тісто ще на 13. Окремо в мене є така формочка, буде поруч випікатись. Духовку я розігрівала на 200 градусів, зараз треба змінити на 180 градусів, і кекси будуть випікатися вже при 180 градусів в добре розігрітій духовці. Дивіться, як чудово підійшли ці кекси. Аромат стоїть в кухні неймовірний. Випікались кекси 40 хвилин на середньому рівні духовки. Тепер готові кекси я лишаю охолонути спочатку просто в формі, а потім вже виймаю їх з деко. До речі, вони дуже гарно відділяються від паперових кошиків. А потім вже за бажанням можна притрусити такі кекси цукровою пудрою, а до пудри можна додати крихку ваніліну. Виходять смачні ніжні кекси з приємним вершковим ніжним смаком. І, звичайно, покажу, які ці кекси в розрізі. Дивіться, вони пористі, м'якенькі і одночасово вологі, з хрусткою скоринкою.